Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео. Мабуть, відкрию рубрику під назвою «Корисні девайси з три D принтера». Сьогодні перше буде відео. Воно буде про адаптер три А батарейки, в народі мізинчикова батарейка, для штангенциркуля. Кожен з вас, мабуть, стикався з тим, що рано чи пізно, а то й дуже рано, батарейки в вашому штангенциркулі швидко висаджуються, заряд закінчується. Ці батарейки купити не так просто, як звичайні мізинчикові або ж три А батарейки. Тому є такий варіант, як перейти на звичайні, знову ж таки, мізинчикові батарейки. Моделька не моя, модельку я знайшов на сайті Printables. Використовую її вже доволі давно, мені вона дуже подобається. І зараз, в принципі, покажу вам, як це все працює. Моделька доволі проста, легко друкується та також легко та швидко встановлюється в штангенциркуль без додаткових доробок. Ось так виглядає сама моделька. Моделька друкується невеликим овалом, тому дуже багато варіантів батарейок можуть підійти і працювати. Сама батарейка фіксується доволі щільно, але не настільки щільно, щоб неможливо було її там рухати. Для встановлення просто знімаємо рідну кришечку, вставляємо нашу модельку, вона прекрасно встає в пази. І в цю модельку вставляємо нашу батарейку. Все, все чудесно працює. І є два нюанси з цим адаптером. Для того, щоб він працював, нам потрібно, щоб корпус батарейки був на плюсовому контакті. Тобто мінусовий вивід в нас має бути роздільний від корпусу. Тому що більшість батарейок вони мають ось такий вигляд, в них мінус – це весь корпус, плюс окремий вивід. А для цього адаптера потрібно, щоб все було навпаки. Мінус окремий вивід, плюс це весь корпус. І другий нюанс. Для того, щоб цей адаптер запрацював, вам потрібно ближче до мінуса зрізати невеличку частину термоусадки або наклейки, яка покриває батарейку, щоб контакти штангенциркуля щільно прилягали до самих виводів. Середній контакт до мінусу, боковий контакт до плюсу, тобто до корпусу. Ось в такому положенні. У мене є декілька штангенциркулів, і цей адаптер прекрасно підходить під обидва ці варіанти. Посилання на модельку я, як завжди, залишу в описі під, під відео. Всім дякую за перегляд, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. А на цьому все. Гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!